Хвилясте повітря просувалося пустелею. Сонце нагрівало все довкола настільки, що повітряні потоки можна було спостерігати неозброєним оком, а жар від піску відчувався ніби полум'я ватри. Безкрайні пісочні бархани торкалися обрію. Бархани були невід'ємним рельєфом пустелі, немов пагорби та гори, гори та пагорби, які пересувалися під впливом вітру. Одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят один. Оголений дід сидів прямісінько на піску та повільно рахував. Позаду літнього чоловіка стояв самотній будинок. Ця будівля немов перенеслася з центру якогось міста й точно виглядала зайвою у пісочних володіннях. Небесне світило невпинно рухалося по колу, щоб справедливий день приніс захід сонця. Жовто-помаранчеві бархани відкидали оксамитово-чорні тіні, а вітер помітно холоднішав. Вісімнадцять тисяч сто три. Продовжував рахувати дід, поки його ноги замітало піском. Ніч не змусила на себе чекати, вона впевнено перевтілила пустелю на свій смак. Вітер знову став непомітним, але водночас настільки холодним, що проймав до кісток. Контраст з днем було видно і на піску, який тепер відблискував сріблом. Пісок, мов губка, всмоктував довколишні кольори, джерелами яких наразі були місяць та нічне небо. Ох, це нічне небо! Воно вишуканою сукнею огортало сухий пейзаж. Тьмяні краплинки, немов бризки від пензля, неохайно простягалися до кожного куточку сукні. Ці краплини були зорями, більшість з яких формували відомі сузір'я. Проте найгарніше відбувалося прямо над головою. Щільні скупчення далеких зірок викарбовувало вибух кольорів. Немов коштовне каміння, ці насичені кольори прикрашали нічну тканину: бірюзовий, пурпурний, кремовий, біло-жовтий та темно-синій з'єдналися в аморфних формах та застигли до глибини століть. Лише ніч була здатна рухати зірки. Вона рухалася разом з місяцем по колу та тягнула з собою довгу сукню разом з усім живописом. Ранок нарешті дочекався, щоб повернути собі небесний простір. Двадцять чотири тисячі шістсот тридцять п'ять, бурмотів нерухомий дід. Раптом навколо будинку почали з'являтися портали. Один за одним, деякі розриви швидко зникали, але частина залишалася відкритими. Маленькі, великі, сяючі, матові, несиметричні. В повітрі, на піску, спереду, позаду. Їх об'єднувало лише те, що крізь жоден нічого не було видно.
Дід все розумів. Він все підготував. Він все встиг. Він був готовий до смерті. Дякую за перегляд, друже. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі в наступних відео.